Дата народження – це наш, мовно кажучи, дрес-код. Це те головне, що нам з самого початку нашого втілення прийдеться пропрацьовувати. Але це не значить, що вже число нас обумовлює до тих чи інших негативних проявлень. Ні. Друзі, насправді всі ці кодові стани – це сили. Це сили, це наш ресурс. І вони, відповідно, в своїй початковій суті, вони нейтральні. От є поняття сили, так? От є поняття сили, ну от просто навіть фізична сила. Є сильний чоловік, фізично сильний, стверджений в цій фізичній силі. Але, знову ж таки, вибір цього чоловіка, як він цю силу буде проявляти і до чого він її буде прикладати. Так він буде бачити, що його поважають. Повага може його спокушати. Спокушати в тому, що він може в часі цю силу реалізовувати як дієвий інструмент подавлення, наприклад. Так? От, хтось щось його не слухає, але коли він стукне сильно по столу кулаком, показуючи цю силу, він може повпливати на це, так? Може подіяти.